Доброго вечора, любі друзі! Хочу вам показати свого тигрика, якого я зараз відшиваю. У нас вже дві неділі, точніше, вже дві неділі, як я його шию. Отут у нас повинен бути носик, але поки відклала, тому що трошечки не подобається бісер, бісер мені на носик. Хочу таки зробити, щоб він більш був такий похожий, натуральний, тому поки відклала, бо треба сходити на роботу за бісером. Але дивіться, у нас вже щочки вималювалися, бачите, ось такі щочки, такі вусики. Тут трошечки пішла вверх, ось так я вишила. Вже вишито в мене три з половиною листочка. Так, ось так, якщо брати. Да. Тигрик вишивається на габардину з такими краплинками. Вишивати дуже зручно. Схема у нас чорно-біла, по чорно-білій схемі я відшиваю. Так, у цього тигрика є своя історія, яку я вам розкажу, коли я закінчу цього тигрика, чому я його це. Тому слідкуйте за відшивом і слідкуйте за цією історією. От. Я так думаю, що ще дві, ще недільки три-чотири і тигрик у мене буде закінчений. Бачите, ось тут я ставлю позначки маркером, який у нас а, через деякий час він просто, його не видно, да? І, і тут видно чуть-чуть трошечки, дивлюся позначки. Так, він зникає, ось тут, бачите, я креслила клітинки, видно позначки. Тому, якщо берете відшивати тканину не повністю, слідкуйте за такими маркерами, щоб потім, я не знаю, я ще не пробувала, чи вони відстіруються чи ні, але в мене тут зашивка повністю, то мені не так срочно. От, і воно, ці клітиночки через деякий час зникають. Але бачите, оце даються такі у нас ось клітинки. Так, щоб ви зрозуміли. Тому, кому сподобалось мій тигрик, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будете в курсі нових відео, які я для вас знімаю. Я буду знімати не тільки ось такі відшиви, але ще якісь маленькі уроки. Тому слідкуйте за моїми новими відео. І завтра у нас буде новий урок. Я покажу, як потрібно відшивати палеточки. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока.